Так, Фольсваген Туран. Мотор С один і чотири. Кавік, чи як він там називається. Короче, запах бензина. Шукалося, короче, тут клапан стоїть. Е, типу, якоби должен було тут, а возможно, бути запах. Короче, відкриваєш, різкий запах бензина був. Шукав як? Брав, короче, пирскалку, просто типу як містер Мускул подобіє. І Т Н В Д ось е, стоїть, ось Т Н В Д стоїть. Це нове вже теж Т Н В Д. І трубка подачі топлива високого тиску сюди йде. Тут а, ось є поміж цими, там і стоїть розвальцовка, я зараз покажу. Короче, сама суть, що типу, поміж цією трубочкою просікало трошки, типу, якоби. Як він і не капав, ну запах е, різкий стояв бензин. Відкриваєш капот, або йдеш від машини, даже чуть е, запах бензину. Короче, заміна цієї трубки, ушла вся проблема. Їздив по станціях, типа, оставляйте машину, короче, шукати і так далі. Шукайте самі. Зараз показую трубочку. В чому проблема, типу? Ось трубочка ця. Трубочка стоїть в районі трьох тисяч, щоб ви розуміли, на що вам розчитувати вже. Тут така стоїть розвальцьовка. Гайка дотягує. І якщо вона не, вже неправильної форми, вона підсікає, типу, бензин, получается, пропускає. Він може і не капати, а ну, достаточно то, типу, і запах появляється. Ця сторона ще вроді нічого, а от оця, я вже кажись, так. Да, це була туди далі, а це на Т Н В Д кріпиться. Воно вроді незаметно там, але у неї є деформація, типа, вже. Із-за того, типа, просечка йшла. Така трубочка стоїть дві тисячі дев'ятсот. Так що, у кого була така проблема, чи є проблема, возможно, пирскайте тут поміж е, різьбовим. Возможно, там проблема.